Анекдот! Мужик один шість років був в Африці, знаєте, там в командіровці заробляв гроші і приучив собі, знаєте, горилу таку. І вона, та горила, з нього виросла і стала, знаєте, така настоящим африканським другом. Вона завжди його підтримувала, знаєте. І він рішив їхати на батьківщину, ну як, думаю, горилу друга лишу там, думаю, візьму з собою, знаєте, на, додому сюди. Приїхав він сюди, думаю, бля, це зараз жінка вдома істерику, скандал закатає, якось треба жінку підготовити, але ж де лишити, знаєте. Ти думаю, так, піду, піду до баби Шури, залишу його там на ніч, а ранком прийду, заберу. Приходить він до баби Шури, каже: баб Шур, слухайте, ось до мене друг мій, Гаврилич, він трошки п'яний, знаєте, перебрав, але ви не обращайте внимання, я вас його лишу на ніч, щоб він вас заночував, а ранком прийду, заберу. Бабуля така: та лишай, синку, хай там он доложи його в сусідній кімнаті, ти хай там лежить. Відвів він його в ту кімнату, пішов. Ранком приходить до бабулі, каже: баб Шур, що там, де мій Гаврилич? Баба така по рублю очі, каже: ой, Микола, каже, що твій Гаврилич виробляв, каже, що таке, каже, що? Дивися, він мені, каже, два мішка бараболь наобирав, каже, потім мішок картошки сировими в'їбав, виїбав мене до пуття за ніч чотири рази, не знімає шуби, відкрив вікно і по проводам впиздив, наверно, на роботу. <laughs>